Вітаю, шановні друзі! Зараз розкажу трешові речі. Виявляється, що тепер, більш за все, не вийде сходити до лікаря безпечно так, щоб про це не дізнались Т Ц К. Чому? Тому що в Верховній Раді зареєстровано законопроект сто двадцять шістдесят шість, яким передбачається, що медичний заклад буде автоматично ділитися медичними висновками, да, з органами Т Ц К. Вони фактично будуть доступні єдиному реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, друзі. І це все автоматично. І це все незважаючи на те, що в нас є медична таємниця. Але наша Верховна Рада дозволяє ділитися медичною таємницею із е, єдиним реєстром призовників, відповідно з органами Т Ц К. До закону основи законодавства України про охорону здоров'я внесуть зміни, якими знімуть гарантії медичної таємниці з інформації про результати медичних оглядів призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які проводились з метою визначення їхньої придатності до військової служби. Про це зазначається в законопроекті сто двадцять шістдесят шість. До речі, як це буде виглядати? Дуже просто. Інформаційна взаємодія між електронною системою охорони здоров'я та відповідним реєстром призовників та військовозобов'язаних. Тобто з однієї бази інформація буде передаватися в іншу. Сходили до лікаря, отримали медичний висновок, він автоматично став доступний органам Т Ц К. Що каже Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони? Ми б хотіли надати можливість і військовозобов'язаним, військовослужбовцям, фактично всім користувачам системи військово-лікарської комісії отримати медичний висновок у будь-якому зручному цивільному закладі охорони здоров'я. Ну, нібито робиться для вас, друзі. Але по факту ми розуміємо, чим це закінчиться. Тим, що фактично ви сходили в приватну лікарню, отримали медичний висновок, і він автоматично злився, друзі, до єдиного реєстру призовників. І там вони вже дійсно бачать, що у вас є, чого у вас немає. І дозвіл на медичну таємницю, він автоматично знімається, ви розумієте? Тобто я рахую так, що Т Ц К в найближчий час, да, повинні взагалі отримати доступ до всього. Чого ж там обмежуватися медичною таємницею? Дайте доступ Т Ц К до всього. Дайте Т Ц К доступ, можливість розпоряджатися вашими банківськими рахунками. Дайте доступ до прослуховування телефонів, до пере-, встановлення місця перебування особи. Дайте доступ Т Ц К до всього взагалі. Анулюйте всі органи і дайте доступ все Т Ц К. Друзі, це жах просто. Т Ц К тепер ще буде втручатися і в медичну таємницю. Я, наприклад, не хочу, щоб моїми документами ділилися з Т Ц К. Але мене ніхто не буде про це питати. Ось таке законодавство, тому що в законодавстві це чітко прописано, що реєстр здійснює отримання даних шляхом електронної інформаційної взаємодії з електронною системою охорони здоров'я з використанням системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів для отримання відомостей, зазначених в пункті сімнадцять прим один е, частини один статті сім цього закону, друзі. Ось так написано в законопроекті до внесення змін до закону про основи охорони здоров'я та е, до реєстру військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Тому, друзі, маємо, що маємо, як завжди, але будьте обережні. Тепер в українські приватні лікарні також стало небезпечно ходити.